Значимість людини в цьому світі дуже неоднозначна. З однієї сторони, ми пропагандуємо здоровий спосіб життя, сприймати себе такими, якими ми є. Ми часто говоримо про бодіпозитив, про особистість, про індивідуальність. Але насправді, якщо подивитись на глобальну картинку світу цього, ми просто біомаси. Тому я психолог Володимир Якуб'як, і ми говоритимемо про роль людини в цьому світі, те, від чого ми віддаляємось, забуваємо або не хочемо бачити правду. Дуже багато загиблих, постраждалих. І зараз підприємницькі політики використовуватимуть загиблих людей чи постраждалих сімей як інструмент. Інструмент заради збагачення своєї слави та свого рейтингу. Адже, ба, що вони зроблять? Ну-ну, вгадайте, дізнайтесь, підкажіть. Давайте декілька секунд. Раз, два, три. Вони робитимуть те саме, що й роблять українські політики перед передвиборчою кампанією. У нас роздають гречку, горілку пенсіонерам, підкуповують. В Донецьку ми нещодавно бачили відео, як матерям загиблих солдатів віддали напівшубки. Такі грубі-грубі, тіснуваті тітоньки, які ніколи не зможуть влізти в нашу тендітну маршрутку. Богдан. Тримають такі сексуальні полушубки, які навіть наполовину тіла не натягнуть, а в кінці відео вони просто їх пакують назад в чохол. І зверніть увагу, що людина, яка знімала, оператор, нагадала їм, завдяки кому вони отримали ці напівшубки – партії, ім'я, прізвище. Турція, як і будь-яка країна цього світу, далеко не пішли. Вони виплатять гроші сім'ям постраждалих. Вони надто швидко все відбудують. Мабуть, частина Туреччини буде перевантажена туристами цього літа, адже всі ринуть туди, де не зазнали руйнації. Будинки, дороги, інфраструктура. Мабуть, рейтинг Туреччини цього літа злегка піде донизу. Чому? Тому що все-таки в людей підсвідомо з'явилася недовіра. Вони надаватимуть перевагу зачекати і перевірити, чи насправді не буде землетрусу. І раптом в новинах я помітив, що і в Україні з'явилися експерти, які кажуть, землетрус дійде і до України. Київ не вистоїть.
Київ вистояв перед чужоземною ордою. Я не називатиму речі своїми іменами, тому що, я так розумію, Ютубові це не подобається, і вони блокують, і потім ці відео не попадають до глядача. Тобто вони просто не набирають переглядів, я так розумію, їх просто не рекомендує, не показує. Якщо Київ вистояв в роки Другої світової, Київ вистояв перед монголо-татарами, Київ вистоїть і перед землетрусом, але це маніпуляція, коли експерт, невідомо хто, з'являється і каже, що Київ не вистоїть. В Києві є будинки сторічної давності, є радянські побудови, 2000-ні, 90-ті, є сучасні, де, звісно, технологія, вона вже більш стійкіша. Тому нерозумно зараз лякати людей, українців, адже ми і так перелякані. То наступ з Білорусі, то ядерка, то з Росії. Та? Впливові люди дуже грають на наших емоціях. І оскільки ми перебувати в страху завжди, коли людина перебуває в страху, вона більш вразливіша до сприйняття емоцій, якою б вона не була. Та? Тобто, якщо загорівся дім, потім цілком ймовірно, що отримавши цю дозу страху, коли ми будемо чути якийсь звук, якийсь шум, якісь дротики, що горять, щось шкварчить, ми завжди матимемо цей страх, тому що ми на певний період вразливі. Такий ситуаційний кризис це називається, коли раптово сталося щось, що перевернуло дригом з ніг на голову. Отже, щодо співчуття, багато в світі висловили своє співчуття, але ви знаєте, це така свого роду роль лицеміра. Насправді ніхто ніколи не зможе зрозуміти те горе, яке пережили турки, поки не відчує його. І, власне, коли спалахнула війна в Україні, коли ми раптом почали читати, цікавитись, дізнаватись і усвідомлювати, адже нам показували Чечню, нам показували школу, дітей, яких тримали. Пам'ятаєте? На початку 2000-х, як з балканських країн тікали в лодках до Італії, коли в них була війна. Але це було десь далеко. І ми виражали ці співчуття, але по великій мірі, ви знаєте, це як помирає сусідка чи помирає хтось когось, і ми кажемо мої співчуття, але насправді ми нічого не відчуваємо. Ми це говоримо тільки тому, що це являється така культурна форма, ввічлива форма виразити свої співчуття, привітатися.
Адже і промовчати погано, і виразити свою думку також погано. Тому найкраще використовувати нейтральні фрази, які ні ту, ні іншу сторону не задінуть. І ми спостерігаємо таке лицемірство, коли всі кладуть свічки. А ви знаєте, от я хочу сказати правду, що в Європі дуже-дуже-дуже люблять співчувати. Вони завжди шукають якісь історії, домагання жінок, так? І висвітлювати ці проблеми – це абсолютно нормально. Але ви знаєте, я вважаю, що тут і є певна маніпуляція мас-медіа, які беруть проблеми африканських діток, які помирають з голоду, і культивують європейцям: не викидай їжу, не викидай їжу, замість того, щоб звернути увагу на ті проблеми, які нас оточують, на постійні маніпуляції в магазинах, на медикаменти. Адже в Європі, наскільки мені відомо, коли ти йдеш до лікаря, вони завжди виписують тобі антибіотик. Хоча наші українські лікарі чітко тобі говорять: прийми ті, ті, ті лікарства, тому що антибіотик порушує нашу імунну систему, робить нас вразливішими. Так само і на прилавках супермаркетів, коли в Європі Європа зараз перетворилась на суцільну хімію, на хімікати. Це не є критика, а більш констатація фактів, тому що якщо порівняти ринок в Україні, де ми беремо там малинку з черв'ячками, де наші бабусі з сіл привозять смородину, агрус, позички, помідори, і ми споживаємо біологічно природній продукт, так? Те, що в Європі все, що біологічне, в них з роками з'явились такі прилавки, все біологічне, і ми спостерігаємо за тим, що все це нереально дорого. Тому що навіть щоб купити якийсь сочок з моркви, з яблучок, де немає хімічних добавок і ароматизаторів, ми повинні платити за це понад 3 євро, а то й більше. Тобто це захмарна сума. Біологічні яблучка, де 8 яблучок коштують більш ніж 4 євро, в Україні за 4 євро ми можемо купити декілька відер. Дуже важливо, щоб українці розуміли це і поважали свою культуру і, звісно ж, працю тих людей, які все-таки не зраджують традиціям, з однієї сторони, з іншої сторони виживають, щоб мати додаткові гроші до пенсії. Повертаючись до землетрусу, я що хочу сказати про реакцію.
Реакцію і на завершення скажу про роль людини в цьому світі. Реакція росіян була така, знаєте, от їхнє нутро, їхня душа. Вони тішились, вони раділи загиблим за те, що, мовляв, це карма, що Туреччина допомагає українцям. Хоча Туреччина, знаючи турецький народ, в них така позиція не дуже однозначна. В них більш така культура торгашів, так? І, звісно, коли вони десь подорожують, вони завжди запитують знижку, вони завжди хочуть поторгувати, щось змінити, надурити, набрехати і доволі таки також в певній мірі агресивний народ. Я насправді в Туреччині ніколи не був, але я дуже багато вів спостережень на відпочинках, я бачив, хто з якої країни як себе поводить, і плюс-мінус в мене є чітка картина. Щоб зрозуміти призначення людини в цьому світі, зверніть увагу на як роботодавець відноситься до тебе на роботі. І це є паралель тієї картинки, яку роль ми відіграємо для політиків, яку роль ми відіграємо для економіки, для своєї країни. Та? Тобто на роботі ми робоча сила. Якщо ми захворіємо, роботодавець починає скреготати зубами. Якщо ми звільнимось, він з легкістю відразу роздрукує афішу і буде шукати наступну людину. Ми багато, повторюсь, ми дуже багато говоримо про особистість, про унікальність, про індивідуальність, про бодіпозитив, про відокремлення і сприйняття себе як окремих одиниць в цьому світі, але насправді не помічаємо глобального ставлення. І сам Павлов, історик, він, зокрема, про Радянський Союз говорив, що людина, я вже зараз не процитую, але він якраз говорив, що в Радянському Союзі людина – це абсолютно ніщо, це всього лиш інструмент. І варто звертати увагу на це. Варто дивитися, чи насправді в Туреччині допоможуть всім сім'ям, чи виплатять належні кошти, чи справді держава спонукатиме і сприйматиме своїх жителів як особистостей, яким потрібно допомогти, а не просто як маси. Збудують зараз за декілька місяців цей будинок, тяп-ляп, сірникова коробка, люди заселились, все. Ну, хто вижив, той вижив, а хто не вижив, тому покладемо пам'ятник.
Дуже б не хотілося, щоб ось так було в Україні. І зараз я все-таки вважаю, що це добре, коли люди б'ють на сполох, щоб тому чи іншому загиблому герою присвоїли офіційно звання героя, а не просто от зробили таку могилку, насипали землі для УПА, чи от я навіть знаю, що коли демонтовували одну площу радянську, там були поховання, плити. То історики насправді навіть довели і доказали, що там немає абсолютно жодних поховань, і ті плити, ті солдати радянські, які написані, це взагалі не дуже зрозуміло, звідки вони взяті, і вони почали досліджувати, що ці прізвища повторюються в інших містах Росії чи в інших містах України. Тобто, а є люди, які справді вірять, і що там хтось похований. На цьому в мене все. Ось такий тиждень був. Трішки ми віддалились від шоу-бізнесу, від Світлани Лободи, від Холостяка. Ось зараз ми сконцентровані абсолютно на перемозі, на тому, щоб проводити літні канікули в Криму. А це обов'язок кожного українця поїхати в Крим. От реально, я був в Криму, я вспів побувати в Криму, я чудово пригадую всі палаци, я знімлю окреме відео. А є українці, які насправді не були ніколи в Криму, і вони не усвідомлюють тієї краси, що це мініатюрна Італія, це мініатюрна Європа, це просто щось унікальне. Там навіть Європа ще за часів Януковича хотіла вкласти мільйони євро в розвитку туризму, тому що вони усвідомлювали, що це перлина. Дякую вам за перегляд.